Вітаю вас, любі малята! Сонце ніжно усміхнулось, вам до щічки доторкнулось, все навколо розквіта. Це до нас прийшла весна. Малята, ви здогадалися, про що ми будемо говорити сьогодні на занятті? Так, про весну. Але спочатку давайте пригадаємо, як було зимою на вулиці. Було холодно, навкруги лежав сніг, усе замерзло. А з приходом весни які сталися зміни? З приходом весни стало тепло, гарно, усе квітне, зеленіє. Діти, а як ви гадаєте, хто допоміг весні здійснити ці зміни? Так, малята, пригріло тепле сонечко, подув весняний вітер, і природа почала оживати. Тож яка пора року перед весною? Зима. А яка пора року настане після весни? Літо. А скільки всього пір року? Чотири. Давайте їх назвемо. Це зима, весна, літо, осінь. Весна буває рання, квітуча та травнева. Ранньою весною, тобто на початку весни, ще прохолодно, сонце ще не дуже гріє, може ще навіть подекуди лежати сніг. Дерева у цей період стоять ще голі, без листя. Середина весни називають квітучою, тому що у цей час квітне уся земля. Квітнуть дерева, кущі, квіти, зеленіє травичка, з'являються зелені листочки на деревах. Сонечко ще вище піднімається на небі та стає ще тепліше. Кінець весни називають травневим, коли всю землю вкриває зелена трава. Сонечко пригріває все дужче. У цей період найбільш яскрава природа, багато зеленого кольору, а також серед зелені багато різнокольорових квітів.
Малята, давайте розглянемо картинки і визначимо, на якій картинці зображена рання весна, на якій квітуча і на якій травнева. Ось ми виклали у правильній послідовності. Перша картинка – це рання весна, друга картинка – це квітуча весна і третя картинка – це травнева весна. Навесні з теплих країв повернулися додому птахи. Діти, пригадайте, як одним словом можна назвати усіх птахів, які прилетіли навесні. Так, це перелітні птахи. Яких перелітніх птахів ви знаєте? Це граки, шпаки, лебеді, лелеки та ластівки. Птахи звили собі гнізда і вже з'явилися з яєць маленькі пташенята. Від зимового сну прокинулися дикі тварини – ведмідь та їжачок. Зайчик змінив колір своєї шубки з білої на сіру. У диких тварин весною народилися маленькі дитинчата. Усюди квітнуть квіти. Давайте пригадаємо назви весняних квітів. Першими навесні розквітають підсніжник і пролісок. Потім крокуси, барвінок, тюльпани, нарциси, іриси або півники, конвалія, кульбабка, бузок. Навесні гримить перший грім, і можна побачити на небі після дощу веселку. Весною прокинулися від сну комахи. Над квітами літають різнокольорові метелики, працьовиті бджілки, у траві повзають мурашки та жуки. А зараз, малята, пропоную пограти з вами у гру «З ким дружить весна?». Весна дружить з сонечком. Сонечко навесні світить і зігріває своїми лагідними промінчиками всю землю.
Весна дружить з квітами, тому що вони усюди розквітають і милують очі. Весна дружить з травичкою та зеленими листочками. Вся природа одягає зелене вбрання. Улюблений колір весни – це яскраво зелений. Весна дружить з дощиком. Навесні дуже часто йде дощик і поливає рослини, щоб вони краще росли. Весна дружить з птахами, які повертаються додому навесні і починають голосно і радісно співати. Весна дружить з квітучими деревами та бджілками, які літають над ними. А ще, діти, ми пограємо з вами у гру, яка називається «Так чи ні?» І перевіримо, як добре ви знаєте прикмети весни. Весною тане сніг. Так. Весною розквітають перші квіти, підсніжники. Так. Весною листя на деревах жовтіє та опадає. Ні. А коли жовтіє листя? Правильно, осінню. Весною діти ліплять сніговичків. Ні. А коли ліплять? Так, взимку. Весною зайчик змінює шубку з білої на сіру. Так. Весною діти збирають у лісі гриби. Ні. А коли збирають гриби? Осінню. Весною прилітають шпаки і виводять пташенят. Так. Весною діти купаються в морі. Ні, вони почнуть купатися влітку. Весною трактор у полі сіє пшеницю. Так. Весною усюди лежить сніг. Ні, сніг усюди лежить взимку. Весною літають метелики. Так. Весною у тварин народжуються дитинчата. Так.
Весною святкують Новий рік. Ні, Новий рік святкують взимку. Весною вся природа зелена, трава, дерева, кущі. Так, молодці, малята, ви дуже добре сьогодні попрацювали. Дякую вам за роботу. До побачення!